Я додав у Майнкрафт нових, дуже дивних створінь, щоб побудувати для них величезний зоопарк і спіймати кожного з них. Окей, я появився. Поки нових мобів не видно. Тому здобуду дерева, крафчу верстак, потім дерев'яне кайло, копаю камінь і роблю кам'яне кайло, щоб здобути ще трохи каменю. І скрафтити собі сокиру, з якою я побіг фармити м'ясо. Воу, це що, шахта? О, я там бачу залізо. Здобувши метал, я нарешті позбавився від дерев'яного кайла і вже без нього продовжив копати вугі... А, чорт забирай! Фух, у мене залишилося два серця. З великою кучею в штанах я розставив пічки і почав жарити м'ясо. Ммм, який смаколик. Переплавивши ще залізо, я зробив собі залізний сет. Та ще й на сокиру вистачило. Забравши пічки з верстаком, я почав вибиратися з шахти. Але от на поверхні я помітив когось дивного. А що? Він на мене біжить? Та ну. Ай, йо-моє, дійсно! Воу-воу, полегше, малюче! Так, друзі, це один із семи мутантів. І якщо чесно, це найслабкіший моб. Далі нам прийдеться спіймати набагато важчих мобів. Ну а поки я від нього тікав, упав в якусь шахту. І я вже думав, що мені капець, але той малюк е, кудись зник. Так, е, він в прямому сенсі кудись зник. Фух, ну так навіть легше. Для того, щоб побудувати сам зоопарк, мені потрібно було знести велику кількість дерев. Тому я скрафтив вісім кам'яних сокир і почав рубати дерево. Як на мене напала бісова морква! Йоу, чому вона настільки гігантська? Так, мені потрібно її негайно закопати. О, ні, вона надто прудка. Так, так, о, спіймав. Це теж один з мутантів, яких я буду ловити. Ну а поки зоопарк не готовий, він поживе тут. Ну, тепер я знову йду рубати дерева. Ох, надіюсь, на мене ніхто не нападе. Nice, тепер територія розчищена. І тут можна збудувати зоопарк. Готово. Залишається лише спіймати мобів. Почнемо з цього відділу. Оу, моя морква втекла. Але зате появився нікчемний торговець. Спершу я залатав дирки в кімнаті, а далі мені потрібно було зробити декілька дерев. Окей, залишається зробити грядку з морквою. Оу, у мене ж немає моркви. Ну тоді йду мандрувати. Я знайшов селище і надіюсь, тут буде грядка з морквою. Так, що в нас тут? Пшениця, картопля... Що, моркви немає? Та ну, оу, морква! Звісно, її тут небагато, але мені вистачить.
В селищі більше не було грядок, тому я відправився додому.
Засаджую поле морквою, і мені її не вистачило. Я дочекався ночі і почав полювати на моркву. О, чорт, двоє на одного нечесно. О, чорт, ще й скелет. Ні-ні-ні, треба поїсти.
Ах. Скіпнувши ніч, я пішов забирати свої речі, але тут ще був буряк, якого я ледве заколотив рукою. Фух, здається, все на місці. Досадив моркву на грядку і виліз з кабінки. Оу. Все по новій. Ну все, кімнатка готова. Залишається лише знайти морквяного мутанта. О, здається, знайшов. Але скелети тут ні до чого, тому їх потрібно вбити. Ой-ой-ой-ой, знову ледь копита не відкинув. Заходимо по одному. По одному, я сказав! О, чорт, звідки тут цей малий? Що? Е, я тут надовго.
A few moments later.
Так, так, заходіть. Ох. Нарешті я вас всіх спіймав.
Я хотів уже йти спати, але помітив.
Стоп, це хто такий? А, а, чому він настільки гігантський? Слухай, друже, я навіть боюся до тебе спускатися. Щоб збудувати наступну кабінку, мені потрібно спуститися в шахту. Саме тут я знайшов свої перші діаманти. Е, ні. Перший діамант все ж таки. Через деякий час я знайшов ще декілька діамантів і скрафтив собі діамантове кайло та меч. Кайлом я почав добувати обсидіан на портал. Також я здобув кремінь і відправився в пекло, де й почав здобувати незерак та інші блоки. Окей, мені потрібно знести ось ці всі блоки землі. Тепер міняємо їх на червону травичку. Будуємо статую мутанта. Чудово, залишається зробити тут невелику грядку буряків. Окей, залишається спіймати моба. Шукаючи буряка, я випадково натикнувся на вовка, якого приручив. Він мені допомагав відбиватися від мобів. Але ми наткнулися на злу картоплю з яблуком. Я вбив червоного мутанта, але зла картопля завалила мене з двох ударів, та й ще й мого собаку вбила. Я нарешті знайшов бурячка і майже спіймав. Ох, нарешті він спійманий. Щоб побудувати наступну кімнатку, я пішов у тайгу за ялинкою. Крім дерева, мені потрібна унікальна трава, яку я можу здобути, лише виростивши гігантське дерево. А ось і вона. Повернувшись, я почав будувати статую. Залишається поставити кнопки і... доволі непогано. Тепер тільки рельєфу додати. А, я зовсім забув про грядку з бульбою. Якраз настала ніч, тому я пішов на пошуки потрібного мені мутанта. Оу, а їх тут троє! Nice! Ну ж бо, ходіть за мною. Перший, другий... Ем... Ну окей, ти зайвий.
Ще один моб спійманий. Щоб побудувати наступну кімнатку, мені потрібна червона шерсть. І тому я знайшов декілька ягнят, яких закрив у своїй ямі. Зібрав трохи квітів і пофарбував ягнят. Стрижечку під ноль оформляємо. І вийшло дев'ять блоків шерсті. Цього мені не вистачить, тому я випустив овечок на волю, щоб вони поїли травички і відновили свою шерсть. Good, тепер мені потрібно накопати трохи піску. А також гравію, який під водою. Тому крафтимо декілька дверок і спускаємося під воду. Ці блоки я добував, щоб скрафтити бетон, який ще потрібно замочити. Залишається лише його здобути. Ну що ж, починаємо будувати статую. Оу, не вистачило шерсті. Кімнатка майже готова. Залишається здобути листя і розставити його в рандомних місцях. Якраз настала ніч, тому ідемо його шукати.
Оу, а ось і він! Його було дуже легко знайти.
Е, ну ж бо, заходь. Е, ні, друже, шуруй вниз. Ще один моб спійманий. За наступним мобом мені знову довелося йти в тайгу. Тут я зібрав трохи ягід, а також добув дерева. Ну і звісно, трохи листя. Окей, всі блоки здобуті, тому пропоную залізти на саму найвищу ялинку і саме тут і дочекатися ночі. Так, на дворі ніч, залишається знайти потрібного мені моба. Оу, а ось і маленький мутантик. Але щось дуже дивно, що він один. А, не один. Я стрибнув вниз. Оу, а він не так боляче б'є. А ні, все ж таки, коли їх багато, доволі боляче. Хух, ледве втік. О, чорт, тут їх велика версія. Оу, оу, вони так поволі плавають. Так, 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 ми на місці. Ну ж бо, заходьте в цю яму. Супер. О. А ну шуруй до всіх. Nice, цих карликів я спіймав. Залишається збудувати їм домівку. Збудуємо малесенькі ялинки, ну і для декорацій розсадимо кущики ягід. Де ті малюки? А, е, тут залишився тільки один моб. Ну добре, що хоч один є. Стоп, е, куди він подівся? А, ось. Так, а ну залазь туди. О, чорт, тихіше, друже, тихіше! Пів серця, чорт забирай! Звідки в тебе стільки сили? Та чому ти не падаєш? Окей, і я буду розумнішим. <laughs> Ха-ха, спіймав. Залишається тільки два моба. І спершу я вирішив спіймати моба з цієї клітки. Ми його уже зустрічали. Там недалеко є декілька гарбузів, пропоную їх здобути.
Супер! Тепер потрібно навести порядок у самій кімнаті. Тепер можна добувати з гарбузів насіння. Розсаджую їх в деяких місцях. Окей, тепер самі гарбузи. Звичайних вистачить. Тепер розставляємо всі гарбузи і вирізаємо їм обличчя. Це виходить, мені можна було насіння не крафтити? Ну нічого, гарбузів мені точно вистачить. Розставляємо страшні гарбузи. Залишилося лише чотири гарбуза. Їх я хочу зробити сіяючими, тому запихнув всередину факел і розставив по всій кімнаті. Ну все, кімнатка вийшла шикарною. Залишається лише спіймати потрібного моба.
Так, уже дуже глибока ніч і, можливо, заспавнився мені потрібний моб. О, стоп, ви тільки гляньте, он він. Окей, тепер мені потрібно якось туди добратися. І не померти. Стоп, куди він зник? Він ж був тут. О, знову пропав чи що? О, ні. Ось він. Надіюсь, це не дуже сильний. Він застряг? Ха-ха. Окей, я тобі поможу, але мене не бий, окей? Ау! О, чорт.
Це один із босів нових мутантів, тому й він настільки гігантський. А ще він працює не один. На ньому їздить зла картопля, і їхнє дуо наносить дуже великий урон.
Ой, йо-моє, скільки тут багато буряків! Відстаньте від мене! Так, ось мої речі. Окей, то є, того гарбуза немає, давайте швидше одінемо броню. Так, вони вже тут. Чорт, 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 чорт. Фух, здається, втік. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ідіть. О! Уху, ідіть до біса! А? Все, тут ви мене точно не дістанете. О, чорт, в мене півсердечка. Та й ще й півсето просрав десь. Ідіть до біса, чортові буряки. Так, діамантові шкарпетки збереглися. Окей. Але мого шлему тут немає. Прийдеться крафтити новий. Ну і де тепер мені знайти новий гарбуз? А, чортова морква з бульбою! Та й ще й павук. Ай ні. Чому й вас занадто багато? О, о, чорт, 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 ідіть до сраки. Пішли до сраки. О, стоп. Стоп. Там гарбуз. Там гарбуз. О. О, чорт, він зник прямо передо мною. О, відки ви взялися, е?
Ей, йдіть до біса! Це вже друга ніч, а я не знайшов ще другого гарбуза. О, стоп, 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 стоп. Це він, це він! О, о, буряки! Звідки ви взялись? Стоп, стоп, стоп. Так, ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди, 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 сюди. Nice, nice. Так, швидесенько, швидесенько тікаємо. Хух, я його ледве спіймав. Залишається лише вбити оцих буряків. Окей, думаю, ви самі задеспавнитеся. А ти навіть і не думай. Залишається спіймати самого посліднього моба. Але перед тим, як я його піду шукати, збудую декілька ялинок. Nice! Окей, залишається лише знайти потрібного моба.
За цим мобом я знову відправився в тайгу.
Окей, ось і тайга. Надіюсь, там буде мені потрібний моб. Так, це він! Який ти страшний! О, о, чорт, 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 не бий мене. Ходи зі мною, ходи зі мною, нам потрібно в зоопарк. Так, щось ти дуже, дуже повільний. О, чорт який! Ти занадто сильний, друже. Ай, паук, іде до сраки. О, чорт! Півтора сердечка! Хух, хух, ледве не помер. Друже, ти застряг чи що? А, тобі так-то треба на поверхню. Давай шуруй звідси.
До речі, якщо вбити цього мутанта, з нього випаде дуже багато маленьких його версій, з якими ми вже зустрічалися.
Так, так, давай ще трішечки, ще трішечки. І ну ж бо. Ну ж бо. О, о ні, я думав, ти набагато тупіший. Тепер звідси би втекти. Nice! Послідній моб спійманий. Всі мутанти спіймані, і кожен із них по-своєму хороший. Але самий найважчий – це той, що по центру. На цьому відео підходить до кінця. Став лайки, підписуйся на канал, а також ставай спонсором мого каналу. Всім па-па!